Давайте подивимося разом з вами.
Стояв, і потім автотрейлер забрали і поставили.
Хтось з вас бачить тут автотрейлер з літнім майданчиком, бульвар Старий, 15.
Ви можете надати документи, дозвільні документи на паспорт прив'язки до вашої будівлі?
Я вам пояснюю, у мене є заява написана 10.03.11 року по постанові Кабінету міністрів, на яку я не отримав ніякої відповіді. В постанові чітко прописано, на протязі місяця, якщо людина не отримала ні заперечення, ні пропозицій, автоматично вона має право на розміщення об'єкту. Скажіть, будь ласка, з 2011 року чому міська рада займалася теж бездіяльністю?
Я вас зараз прошу надати нам всім, пресі і нам, дозвольні свої документи. Я не можу відповідати, що ви робили з міською владою в 2011 році.
Пояснюю. Як ви думаєте, якщо на протязі цього всього часу у мене постійно конфліктна ситуація з міською радою, будь ласка.
Кучеру в 2010 році було запропоновано перенести свій об'єкт за згодою парка на територію парка, там, де ми спускаємося, до Рошеновські горки у нас стоять, ну от громадські клякса кафе. Ми от спускаємося, внизу було запропоновано йому перемістити свій об'єкт за новим проектом.
Неподалечку від ракушки.
На даний момент об'єкт є самовольний і діє рішення 606 про заборону розміщення об'єктів на Старому бульварі.
Я рахую, що є. Давайте хай це суд розбереться. Я подав сьогодні документи на суд.
Ну, так, але це не може тут стояти, тому що закон для всіх абсолютно єдиний.
Я вважаю, що суд повинен з цим питанням вирішувати це питання в суді. Це буде цивілізовано, як ви кажете, це буде згідно закону.
Є припис,
Припису.
Подав на суд на припис.
фотофіксація, є з фотофіксацією.
Припис я вважаю нікчемним.
А я хочу сказати, що тут торгують алкоголем і тут гуляють діти маленькі з батьками.
Захищати в суді, я думаю, що буде краще.
І коли тут сидять і всі випивають в будь-які дні.
Зачекайте, а ви хочете сказати, що поруч більш у нас немає магазинів, в яких продають алкогольні напої?
Магазини знаходяться вище, магазини це є закриті.
Чи ви можете запропонувати інший варіант? Я в міської раді звертався.
Вам було запропоновано місце, куди ви можете перенести свою.
Для міської ради я звертався неодноразово. Казав, я зроблю тут дитяче кафе з реконструкцією арки, зроблю реконструкцію арки за власний рахунок.
Це обласна власність, я перепрошую.
Зачекайте, зараз тут оця земля перед аркою до паркану – це земля міста. Я сплачую ліцензію.
Ви оренду землі платите?
Оренду землі – це бездіяльність міської ради. Якщо за цей час вона не захотіла зі мною...
Бездіяльність міської ради.
Того року.
З 11-го року ви мені зараз надасте.
Ну, а чому ви...
А де ви були місяць після
Ми
Чого ви у вас
написання?
копію дамо.
був?
Потягати весь час, перепихаючи туди, там прокуратура.
Ну ви ж законослухняний громадянин.
Я законослухняний. Окрім цього, у мене ще є Я
Якщо вам не надали дозвіл.
Тоже не сегодня, очень много раз.
признаю, це не той вигляд, який повинен бути європейський, але це теж не той вигляд, який повинен бути європейський. Я згоден поставити об'єкт цивілізованого європейського зразку за свій рахунок для обласної ради, для громади.
Що я хочу зробити?
Що ви робите в цьому парку? Ви мені скажіть, як ви власть, да? Що ви робите? Подивіться, подивіться, он тут сидять, і що ви робите?
Він взагалі реконструюється, ви мені скажіть.
Якщо зараз на сьогоднішній день людина прийшла, вот, і хоче взяти просто-напросто
За тих самих 14 років. Вибачте, можна я?
Скільки платиться в міський бюджет грошей від цього всього?
морозиво з'їсти або солодку вату.
Скільки отримує бюджет?
Він дає роботу і, вот, і дає податки, вот, платить, вот.
Я не власть. Почекайте, хорошо, молодці. Я житомирянка, що мені буде від цього?
Що?
Воно, по-перше, не гарно виглядає.
А ви зробіть для того, щоб ви робили,
А, ви зробіть.
Продається алкоголь.
понімаєте?
Скільки ви за оренду землі сплатили?
Окей, за оренду землі.
Зачекайте, а ви рахуєте, що тільки на мене одного потрібно покладати оце, що я не сплачую за оренду землі.
Питання поставили? Ні. Ми на всіх будемо. Ні.
А ви рахуєте, що
На всіх.
Зараз це стосується абсолютно всіх.
міська рада, вона не бездіяльна в цьому випадку, так?
Я вважаю, що всі бездіяльні, але скажіть, будь ласка, конкретно.
Ми повинні були зустрітися, заключити договір, і я би сплачував, я від цього не відмовляюся. Я вважаю, що демонтаж незаконний.
Одне питання. Ні, ну я розумію,
Є.
Ми ж приїхали так.
незаконний чи незаконним. Ви будете самі демонтувати, щоб ми не в цьому не участвували і не бюджетні гроші не йшли, потім вам це буде дорожче. Чи ви
Це залежить від того, скільки часу ви мені це дасте.
скільки вам дати часу?
До сентября місяця.
Ні.
<laughs>
Тиждень часу від сили, так щоб це все зібрати.
Якщо давайте ми підемо на такий компроміс, ми дамо вам тиждень часу. І через тиждень ми з вами тут з цією же пресою, з цими людьми зустрінемося знову.
А потім і паралельно зустрічаємося, пропоную вам інше місце, що ми розуміємо, що вам потрібно працювати, у вас діти. Але ми зробимо вам пропозицію, і це буде стосуватися абсолютно всіх місць. Ми не говоримо, так, ми є виконком, ми, да ЗМІ ось знімає.
А ви оце обіцяєте? Будь ласка, хтось може для мене це...
Ми вам говоримо.
Рома, інше це Вам ідуть на компроміс. Тобто зробіть нормально і ви получите якесь місце, якесь альтернативне.
Зараз робиться взагалі генеральний план міста, і там будуть відведені місця для торгівлі.
Ну, ви знаєте, я людина не конфліктна, я не вважаю, що замість війни то краще самий поганий мир. Ось. Мені треба обдумати, тому що голова гаряча, я не хочу робити ні одних виводів, ні інших. Я думаю, що я добу подумаю, але більшість, мабуть, я буду погоджуватися, але й буду вимагати своє.
Побачимо, як вони демонтували чи не демонтували. Ми їм дали припис. І ще один припис, що через 7 днів вони повинні демонтувати ці споруди. Ми, знаєте, пішли на компроміс, тут бачите, там не так його і легко демонтувати, якби там ціла скриня, там колись був автотрейлер, написано, що ну, от він його забрав і зробив там цілу споруду. Ну, ми не хочемо там його це все ламати, за того ми пішли на компроміс. Якщо він не демонтує через неділю, ми його все демонтуємо.